Моторошні костюми, гарбузи та цукерки. Саме так зазвичай відзначають Геловін. Свято популярне у США та Європі та припадає на ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Під час святкування традиційними є випрошування цукерок дітьми, відвідування тематичних костюмованих вечірок та прикрашання домівок. Хоч у Рівному мало хто підтримує Геловін, однак деінде можна побачити гарбуз з вирізаним обличчям та павутиння. Та все ж містяни на це свято реагують досить неоднозначно. Кажуть, в Україні воно не прижилося.
Більше Амері... е, США це святкують, а ми в Україні, ну, якось не дуже сильно.
А можливо, до війни святкували? Було якесь бажання?
Ні, також ні.
Раніше в екватор також їздила, але зараз ні.
До війни?
Бувало, просто малювала щось на лиці, а так ні.
Ні, не праздную. Все як обична рука. Обичні йдуть, ніхто не святкує, то чого я маю святкувати?
Не знаю. Нема з ким. Це зазвичай діток водять. До, ну, до мене приводили діток, роблю печиво якісь там на замовлення таке. А, ну, тобто особисто я не святкую. Костюма в мене нема.
Якось не прижилось це свято в нашому суспільстві. Ну, взагалі, в мене в родині ніколи цього не було, в моєму колі теж. Але от я бачу, що все частіше і частіше починають святкувати, що це стає більш популярним. Ну, якщо в мене оточення справді захоче там одягнути якісь маски, не знаю, пофарбувати там, одягнутися, то так, певно так.
Ні.
А чому?
Ну, мабуть, задоросла для цього. Мабуть, так.
Чому?
Хай діти кайфують.
Однак є і ті, хто не проти відвідати тематичні вечірки.
Сьогодні планую йти або в Екватор, я думаю, що там повинні бути якісь заходи, або, може, в якийсь заклад посидіти, я думаю, що теж мають проводити щось. Ой, я давно вже таким не займаюся. Може, хіба так трошки для віда. Так, раніше найчастіше в Екваторі, бо там завжди були, але потім вже як війна почалася, то менше стали проводити такі заходи.
Геловін – свято, яке найбільше поширене у США та Європі. Подібна традиція бере початок ще з давніх часів, коли в Америці був популярний культ предків, спрямований на те, щоб переконати душі покійних не чинити зла живим. В українській культурі і справді почало набирати популярності це свято, однак воно, як зазначає отець Петро, суперечить релігійним переконанням.
Але дійсно тут навіть не можна назвати це свято, бо насправді це навіть слово буде нівелюватися. Бо коли ми говоримо про святих, про святе, ми маємо тут на увазі, що те, що приносить користь для людини, для її душі, а Хеллоуін ніякого відношення до користі людської душі не має. Ну, Православна церква України як на офіційних своїх ресурсах, так і в коментарях багатьох закликає людей, щоб краще в цей день помолитися проти зла, яке прийшло на нашу землю.
Тож святкувати це свято чи ні, вирішувати кожному особисто. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV media group.